Вітаю вас у новому відео. Я навмисно виклала це відео саме в цей день, щоб почути вашу думку, і хочу трішки доповнити до ситуації, яка відбулася в нас в садочку. Скажу вам, що ситуація дійсно є неприйнятною для поведінки помічника-вихователя, тому що <clears throat> я поспілкувалася з нашим вихователем, і вона мені повідомила, що деякі батьки теж не є дуже задоволені саме вихованням, яке проводить няня з нашими дітьми, і сама вихователь неодноразово робила зауваження, які просто, знаєте, ігнорувалися. І вона мені запропонувала підняти цю тему в батьківському комітеті. У нас є батьківська група, і я підняла це питання в групі батьків, і, чесно сказати, я трішки офігіла. Я не очікувала, що стільки батьків вже мали певний конфлікт із-за того, що діти жалілися. Ангеліна прямо не жалілася, це просто був конфлікт, якби таке недорозуміння в мене з нею особисте було. А сама Ангеліна ніяких таких скарг не подавала. Але, як ви знаєте, в нас адаптація проходить так собі, і вона кожного разу повертається з садика з сльозами, хоча вона хоче йти туди, їй подобається там все. Я так би її не випитувала, тому що я знаю, що вона все може розповісти сама, і вона гарно так про садочок, знаєте, Ангеліна взагалі говорила завжди. І сьогодні якось Ангеліна заговорила, що саме ця няня говорила в грубій формі: а ну йди, а ну йди в спальню. Так, знаєте, з таким тоном, чути, як дитина це говорить. Мене це ще насторожило. Після того, як ми повернулися додому, дитина всю дорогу мені говорила про те, що задавала мені питання, чи прилетить в наш садочок, коли буде тривога, ракета. Це мене вже прям, ну, якби насторожило, що кожного разу, коли буде тривога, дитина буде думати про те, чи прилетить туди ракета. І якби це мені теж дуже не подобається, і вияснила я з іншими батьками, що батьки чули таке. Я не хочу це виносити прямо тут, але деякі речі, які точно дітям не потрібно говорити, тим паче в такій формі, тим паче закрий рота і всяке таке там, ну, типу, ще. І ця ситуація мене починає напружувати, тому що я задумалася, що, можливо, і Дитині того так важко адаптуватися в садочку. От в мене, знаєте, я всіма силами, я вкладаюся вже жовтень місяць, ну, а дитина ніяк, ну, взагалі, ну, не може адаптуватися в тому садочку. Просто щось якби не так. І сьогодні мене ця ситуація ще більше надихнула на ці думки. Хоча я завжди намагаюся дуже багато їй пояснювати, дуже багато їй говорити, що якби все добре, тебе заберуть, обіцяти їй, що пообіцяла, те й зробити. І взагалі я ніколи не повишаю до них прям голоса, я можу зробити якісь там зауваження, але я завжди намагаюся це все пояснити. І вияснила сьогодні ми з батьками, що більша половина батьків абсолютно не задоволені цим. Нам пропонують, щоб підійти і зробити зауваження. Я обов'язково завтра це зроблю, але якщо зауваження вже робили самі вихователі, і якщо їх проігнорували і надалі так просувається це все, і якби це ненормально, і мені це не подобається, я не готова водити дитину в місце, де є якась неадекватна, знаєте, реакція на щось, на те, щоб дитина опісялася, має бути якась адекватна реакція, тому що вони маленькі діти, на те, що дитина замурзалась, теж має бути адекватна якась реакція, і взагалі залякування, щось типу такого, це я вважаю, що неприйнятно в закладах. Тому вихователі хочуть, щоб ми віднеслися лояльно. Багато батьків, як багато, двоє батьків кажуть, що це потрібно просто поговорити, та й все піде добре, поговорити, зробити зауваження, і вона подумає, виправиться. Знаєте, людині вже 50 з чимось років, це не маленька дитина, це не котеня, яким потрібно пхати, знаєте, і навчити його ходити в туалет, це не маленька дитина, що потрібно розповідати за поведінку. Це доросла особа, яка має якесь певне розуміння, і вона його мала мати, коли приходила в садочок працювати. Правильно? Правильно. Якщо ти психічно нестійка людина, і ти це бачиш, і тобі роблять за це зауваження, то не потрібно дітям робити психічну травму. Я думаю, що це взагалі зайве, і мені ця ситуація якби абсолютно не подобається. Я завтра продовжу цю розмову в садочку. Ніколи я таким не стикалася, тому що в мене з Ростиславом жодних таких Проблем не було. Були проблеми тільки в школі в тому році з вчителем фізкультури. Я думаю, я про це розповідала, що для всього його класу було тільки двоє поганих дітей, які себе, вона мені говорила, що неадекватно поводять себе на уроці фізкультури, ну і вона їх змушувала якби в наказання, в покарання, присідати 200 разів, присідати 100 разів, там, віджиматися від полу 200 разів. І вона мені дзвонила із таким типу наїздом, що ви не виховуєте, він себе поводить неадекватно, і з такими наїздами. Потім я питаюсь Ростислава, вона мені каже, а він мені розказує, що якщо ти щось сказав слово, то ти, значить, маєш... Хоча Ростік, якщо ви замітили, він дуже спокійна дитина. Проти Ангеліни це взагалі ангелочок. <clears throat> І вона каже, що, типу, він себе поводить неадекватно. Коли я почала виясняти, наскільки неадекватно і як неадекватно, і це було ще з однією дитиною, його мама працює в школі. Я потім зрозуміла, що це вже проблема не в моїй дитині, бо я декілька разів йому зробила зауваження, що Ростік, будь ласка, а він після кожного уроку фізкультури, от три рази в тиждень є фізкультура, він три рази в тиждень приносить зауваження. Потім вона почала до мене дзвонити і орати мені просто. Потім, як я вже вияснила, що в них там існують покарання такі, то, вибачте мене, що концлагер чи що? Ну, я їй так і запитала. Це що, концлагер? Слава Богу, я їй пояснила свою точку зору і якби об'яснила їй, що в мене немає з жодним вчителем конфліктів, в садочку жодного конфлікту не було. Він ходить на тренування, ходив на танці, взагалі жодних таких якихось, що він себе поводить неадекватно, взагалі ніколи не було. Всі кажуть, що він, наоборот, стіснительний, що він спокійна дитина, що йому якби себе треба якось проявляти, показати, а тут неадекватний, знаєте, в одної вчительки. Ну, ми з нею цей конфлікт вирішили, але зараз такого немає, знаєте. Я так спокійно все запитала в неї, все вияснила, і все пройшло дуже добре. І взагалі я з таким не стикаюся і намагаюся не брати участь в таких конфліктах, але коли це стосується моїх дітей, мене це дуже зацепляє, і я буду, знаєте, відстоювати свою думку, що я не хочу водити дитину в такий колектив, де на тебе кричать, де на тебе повишають голос. Взагалі, як це може бути таке в садочку, я Не розумію. І мені якби це не подобається. Навіщо тоді ходити в цей садочок, якщо там так, просто щоб здати дитину і її не було вдома? Мені так, ну, якби не потрібно. Мені потрібно, щоб дитина соціалізувалася якось з дітьми. Ну, ця ситуація мене взагалі не влаштовує. Я думаю, що найближчим часом, можливо, ми її вирішимо. Але якщо вже, давайте дивитись правді в очі, якщо вже було зроблені певні зауваження і ця людина не реагує і вважає, що всі якби дурні, а вона розумна, то це не є нормою. І нам це тільки перший рік, жовтень місяць, і вже така ситуація. Багато батьків якби вже виказали свої ситуації, що я аж офігіла. І, ну, потрібно щось з цим робити, тому що нам з цим ще бути до, ну, багато років. Почекайте, 3 роки дитині, 3 роки ми будемо ще ходити в садочок. І ходити в групу, де неадекватна помічник, ну, якби так собі, знаєте. Тут дитину ти намагаєшся їй створити нормальну психіку, нормальне розуміння, а коли там закрий рота, туди-сюди, це взагалі, я вважаю, це вже давним-давно пройшло, і таке виховання взагалі не потрібне. Ми вбиваємо так особистість в дитині і взагалі забиваємо все, що там могло бути. Потім дитина з цим страждає, знаєте, все життя. Потім живе, хтось ходить до психолога, хтось ходить <laughs> до психіатра. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли, і мені цей конфлікт дуже неприємний, тому що я вже почала задумуватися, можливо, моя дитина тому не може адаптуватися, знаєте, і ще багато дітей, ти приходиш о 12 годині, а там крик стоїть, там просто всі ревуть, там просто ужасний крик стоїть. І я якось намагалася з розумінням до цього відноситися, але я теж чула якісь такі певні пориви, позиви до цього, що там щось не так, бо я чула, як там казали, що, ну, знаєте, ти приходиш і ти чуєш, як вони там розмовляють. Я теж чула щось таке. Ну, прям такого закрий там тра-та-та, або щас получиш в мене. Ну, в смислі, щас получиш в мене. Ну, в нас такого в сім'ї немає. У нас ніхто нікого не б'є, ніхто нікого прям не наказує. Максимум, що я там можу у Ростислава забрати телефона. І то я його потім даю, бо він просить, і всяке таке. Ангеліна взагалі не дуже якби знає, що таке покарання. Я просто їй потім ходжу і вичитую свою точку зору, що так робити не можна, Ангеліночка, ти розумієш, там то-то-то-то-то. І оця от я ходжу як попугай. Ну такого, що зараз получиш, що получиш? Ну, типу, Я не знаю, скажи це мені зараз. Ну, я цього взагалі не розумію. Дітям саме легше образити дитину, бо ж воно здачі не дасть ніяк взагалі, і це найлегше, що можна зробити.
Дивіться, що тим часом робить мій чоловік. Щось таке достатньо дивне. Там налита рідина і там замачується ось ця деревина, яка піде на дах. Все таке зелене, таке <laughs> дивне, але дуже багато роботи це займає, начебто нічого, а роботи займає багато. Ось такий казан, в якому <laughs> вариться ця рідина. Придумав таку конструкцію, бо потрібно, щоб вода була гаряча. І робить ванну для нашого дерева. Там багато кубів лісу, тому він цим і займається вже не перший день після роботи. Ну, а я тестую нові сходинки. Вони мега круті, зручні. Я вже попробувала, походила, спустилася, піднялася, дуже гарні, але ще не зняли саме ось цю опалубку, але буду знімати десь на днях, але вони вже міцні і вигляд зовсім змінився. Тут, звичайно, не порядок, хотіла навести порядок, але не було в мене вже часу, і ми з Ангелінкою трішки прогулялися, подивилися, що новенького, і відправилися додому. Це вже другий поверх, багато, бачите, бруду, але з часом прибереться. Ну, захід сонця тут дійсно неймовірний, дуже гарний, і я прям в нього закохана. Ось так вже позаливали шви, теж дуже класно між панелями, і саме вже стало ходити трішки безпечніше. Але вигляд зверху я просто не можу вам передати. Такий гарний, все таке гарне, все таке рідне, все таке наше. Я вже закохана в цей будиночок, хоч він ще і не зовсім <laughs> добудований. Але з часом буде все буде добудовано.
Дивіться, що ми з Ангеліною привезли з участка, тільки є одна проблема. Вона ще жива. І у мене є ще одна, я так розумію, то короп, а це, я не знаю, певно, що то товстолоб, чи хто це такий? Ось такий він. Але я її не вб'ю. Мені прийдеться робити оту рибу і чекати, поки чоловік приїде, або вона здохне сама, або чекати, поки чоловік приїде і її укокошить, тому що я не можу, вона жива. Можна мені на наступний раз рибу, яка буде вже отака, вже дохла, а не ось така. Це, звісно, круто, я дуже люблю свіжу смажену рибку, але ну як?
Ну, що робить? Хто ще такий самий, як я? Трішки в мене каже чоловік, що я трішки дивна в цьому плані, але вона ще жива. Я не можу її вбити. Тому я приступлю до цієї.
Як Ангелінка гарно малює тим часом розмальовки, які гарні! Ой, молоде! Свин.
Єнотик. Ось ця риба така у мене вже розібрана, вся порізана. Це буде домашня сільотка, зараз її ще добре вимию. А ось це смажена рибка, ми саме любимо такими невеличкими шматочками. <laughs> Не візьму в руку, бо рука вже брудна. Ось так, якось так, на годиннику вже багато часу. Діти, Ростік миється, Ангеліну теж зараз піду мити і покладу їх спати, а сама продовжу саме прибиранням кухні, бо в мене щось явно на кухні пішло не так. У мене тут якийсь безпорядок, а мені завтра зранку на роботу. Тому я займусь прибиранням, зустрінемось зранку вже на чистій кухні і в зборах на роботу.
На годиннику 7 година, а на вулиці ще темно. Я прям дуже здивована, що так рано і так темно. На жаль, зараз переведуть годинник, то буде, мені здається, ще темніше, ввечері вже темніше, а зранку ще темніше. Але давайте не про сумне, давайте про гарне, про гарні квіти. Яка краса навколо. Я прийшла і просто кайфанула, таке все гарне, свіженьке, я вже заскучала, давненько не була. І для мене це просто сьогодні день, роздивляюся, кайфую, ну а завтра вже буду перебирати все, що там зіпсувалося, буду <laughs> забирати, перебирати, складати, перекладати. І ділюся з вами цією красою. Неймовірно гарно все, квіти – це завжди якесь приємне щось і дуже гарне. Навіть у мене є тюльпани, подивіться, теж яка краса, зараз на них абсолютно не сезон і їхня ціна 55 гривень. Трішки дороговато, але гарно. І вони зараз прямо як екзотика якась. Також є дуже класна, прикольна еустома, і моя любов – це ось ці такі кульки, шарики, хризантеми. Боже, які гарні ці оранжеві, прям, ну, дуже гарні, вони прям як сонечко. Я з вами поділилася цією красою. Скажу вам дякую за вашу підтримку, коментарі та за вашу увагу. Давайте зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро. І зустрінемося з вами зовсім скоро. Усім мирного неба!